Вправа 822. У Ірини та Сашка разом 17 наклейок, в Ірини та Тетяни 15 наклейок, а в Тетяни і Сашка 20 наклейок. Скільки наклейок у всіх трьох разом? Ну що ж, по цим даним, які є в задачі, ми не можемо знайти окремо, скільки наклейок кожного з друзів. Але загальну кількість ми можемо знайти яким чином? Я пропоную спочатку знайти суму усіх цих чисел, які в нас є, і подумаємо, що це таке. Пишемо тоді перша дія і записуємо тоді 17, додати 15 і додати 20. І це дорівнює тоді 17 плюс 15 це буде 32, додати 20, це буде дорівнювати 52 або 52, пишемо в дужках чого? Наклейки. Так. Ну і записуємо тоді пояснення. Це у нас сума наклейок. Сума наклейок у Ірини та Сашка. Далі в Ірини та Тетяни. В Тетяни та Сашка. Ну, як це розуміти? Це означає, що ці 52 наклейки в сумі, ще раз подивимося, Ірина тут зустрічається два рази, тобто ми її наклейки порахували два рази. Сашко тут зустрічається два рази, тобто його наклейки ми також порахували два рази. Ну і Тетяна у нас зустрічається два рази, тобто її наклейки ми порахували два рази. Виходить, що ця сума 52 наклейки – це два рази пораховані наклейки кожного з товаришів. І для того, щоб знайти суму наклейок у всіх трьох разом, тепер нам треба просто 52 поділити на 2. Тобто буде 26. Записуємо тоді друга дія. 52, що ділиться на 2, і це буде дорівнювати 26. Пишемо в дужках чого? Наклейок. Ну і записуємо тоді скільки або кількість наклейок.
У всіх трьох разом. Добре. Ну що ж, ми дізналися, скільки наклейок, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. 26 наклейок. Ну що ж, ось таке завдання на логіку. На цьому вправу завершено.